Підлітковий період – нові випробування для батьків. Дитина різко починає бунтувати, зовсім не слухається. Її тягне спробувати алкоголь, палити, пізнати інші аспекти дорослого життя. Батьки беруться за голову і не знають, що робити. Зараз ми спробуємо допомогти. В мене поки дитина маленька, до підліткового віку ще років 10, але будемо працювати на випередження. Отже, коли починається підлітковий вік і які зміни відбуваються з дитиною, саме фізичні зміни?
Ну, підлітковий вік починається у період з 10 до 19 років. Його поділяють на два підперіоди: це ранній підлітковий вік з 10 до 14 і пізній з 15 до 19 років. Фізичні зміни, саме головне, це статевий розвиток. Це дуже бурхливий статевий розвиток. Фізичний розвиток, він трохи призупиняється, фізичний зріст, активний фізичний зріст. І в чому ще особливість? У нерівномірності розвитку мозку. Тому підлітки такі бувають агресивні, такі активні, і з ними дуже важко знайти мову, тому що у них відбувається всередині організму, ну, скажімо так, як дисбаланс. Тобто тут сплеск гормонів, а тут розвиток мозку. І тому їх так, як на хвилях вони проживають цей період.
Як це впливає на їх психологічний стан?
Їх гойдає. Вони можуть бути різкі, агресивні, вони можуть нападати, можуть навпаки замикатися в собі. У цей час дуже багато спостерігається депресивних таких ситуацій, які можуть бути у розладі харчової поведінки, порушенні сну. Вони можуть замикатися в собі, навіть дуже багато випадків суїциду в цей період. Тому це от дуже такий, не дарма вважається такий дуже складним період у розвитку людини.
Так, я дійсно про це чула, що для людини це, мабуть, найскладніший період у її житті.
Так, я з вами абсолютно згодна, тому що саме в цей період дитина взагалі задає собі питання: а хто я? А яка я? І що я хочу в цьому житті?
Чому дорослим так важко знайти спільну мову з підлітками?
З одного боку, у них відбувається дисбаланс. Тобто, з одного боку, я вже дорослий, не вказуйте мені, що робити. А з іншого боку, вони не можуть визначитися, що їм робити далі, чого вони хочуть. І в цей період дуже багато здійснюється вплив на підлітків. На підлітків можуть впливати як і домашня обстановка, тобто батьки, рідні, якісь значимі дорослі, так і компанія однолітків. І в цей період саме однолітки роблять найбільший вплив на формування взагалі, формування підлітка, на його думки, на його дії, саме та група, де він знаходиться. В цей час дуже чітко видно саме виховання батьків, тому що яку школу ви обираєте, в якій компанії ваш підліток перебуває, чим цікавиться, що робить у вільний час. І це в подальшому вплине на його подальше життя, його зацікавлення, його вибір взагалі шляху.
Чи завжди підлітковий період він проходить так бурхливо? Можливо, він може пройти спокійно, дитина, тобто, не буде бунтувати, не впаде в депресію, не закриється. Чи це завжди так має відбуватися?
Це відбувається не завжди. Насамперед на оцю бурхливість впливає яка обстановка у сім'ї, який контакт з батьками, чи комфортно підлітку знаходитися вдома, чи його там не пресують, чи його занадто виховують, занадто його оберігають. Чим більше підліток в дитинстві, ну, чим більше дитина в дитинстві прив'язана до батьків і чим більше контролю, тим більше підліток буде агресивніше виходити з цього контролю у своєму такому періоді. Тобто це можуть бути і втікання з дому, і зв'язок з різними девіантними компаніями. Це може бути погані звички. Взагалі в цей період дуже багато присвоюється погано звичок. Це може бути і депресії, це може бути і замикання в собі, і взагалі зникають друзі, і зникає навіть сенс життя. Чому і суїцидів багато в цей період.
Вчитися теж, мабуть, більшість підлітків не хоче, я так розумію.
Не хочуть, тому що зараз вони не бачать сенс, що їм це потрібно. Вони що зараз чим цікавляться підлітки? Вони цікавляться взагалі, вони йдуть у онлайн-життя. Онлайн-переписки, онлайн-ігри. Так, вживу спілкування, ну, в силу того, що навіть зараз у нас дистанційне навчання, підлітки розучились спілкуватися. Вони дуже рідко зустрічаються отак от на вулиці, так, і йдуть десь гуляти, або розмовляти, або навіть в ігрові центри, які в нас, ну, слава Богу, вони працюють. От. І вони розучились спілкуватися. Вони навіть можуть зустрітися і сидіти в телефонах. Ну, ми це спостерігаємо.
Тому от тут важливо просто давати їм довіру. Довіру і не втратити оцей зв'язок з дитинства.
А як це саме зробити? Що мається на увазі? Давати їм довіру?
Не бути занадто контрольованими, не порушувати кордони, тобто не обшукувати там кишені, сумки, не залазити в переписки.
Дихнити.
<laughs> Вдихнути, так.
Дихни, чи ти курив, чи пив. Так.
Да, ну, звісно, ми як батьки, ми переживаємо за свою дитину, щоб вона там не потрапила у погану компанію, але потрібно навчитися відвертості. Тобто ви як батьки повинні донести своїй дитині, що так, поки тобі не буде 18-19 років, вся відповідальність за твоє життя лежить на нас. Тому, що б не сталося, в першу чергу я маю про це знати. Ну, я ось зараз це кажу з свого досвіду. Тому що я своїй старшій доньки, я їй завжди казала, що б не сталося, я повинна знати це в першу чергу. І потім цю проблему будемо вирішувати разом.
Ну, я думаю, переважно підлітки, вони якраз мінімально діляться з батьками якимись своїми речами, там, проблемами. Ну, 100%, тому що для них, як ви дійсно сказали, думка друзів, вона важливіша. То як тут батькам бути? Чи можливо взагалі так, щоб підліток ділився чимось зі своїми батьками?
Потрібно знати, з ким товаришує твоя дитина, знати друзів, знати, де вони грають, в що вони грають. Про відвертість, так? Відвертість також вона має свої межі. Чому підліткам комфортніше з однолітками? Тому що їх там сприймають такими, як вони є. А батьки часто роблять одну і ту ж помилку. Вони звикли, що якщо я виховувала так свою дитину, поки це була дитина, то у підлітковому віці я також буду робити те саме. Але тут більше потрібно давати свободи. По-друге, приймати підлітка як уже майже дорослу людину, тобто прислухатися до власної думки. Ну, наприклад, можу привести приклад, коли змінюється місце проживання, так? Що взагалі роблять батьки? Ага, ми змінюємо квартиру чи будинок, значить змінюємо школу. Хто питає підлітка про школу? Ніхто. Ставлять перед фактом. Ми так вирішили. А те, що там залишаються друзі, вчителі, вже якісь налагоджені контакти, це ж ми ж мало про це запитуємо.
Ну так, ну зараз це особливо гостре таке питання, тому що люди тікають від війни. Тобто діти, вони різко все кинули, як і батьки, і поїхали в інше місто, а переважно в іншу країну. То це дуже якось впливає на їх життя, на формування як особистості, ускладнює цей підлітковий період.
Дуже впливає, якщо це впливає на дорослу людину, відбувається період адаптації, та сама депресія, і люди сумують за своїми домівками, за рідними вулицями. Те саме відбувається з підлітками, і з підлітками, і з дітьми це ще більше гостріше відбувається, тому що вони прив'язані до друзів. Вони прив'язані, вони дуже довго звикають до території, дуже довго звикають до нових людей, тих самих вчителів і вихователів. І адаптаційний період проходить значно довше. Тому тут потрібно, скажімо так, ставити себе на їхнє місце. Тобто, якщо дорослій людині важко, ну тоді представте, як важко дитині людині. Давати, не вимагати, от, наприклад, якщо це навчання, якщо це підліток, не вимагати якихось баснословних результатів, які, наприклад, якщо в Україні підліток навчався, ну, середній або вищий рівень, то не вимагати цього за кордоном. Такого не буде, тому що там інший менталітет, інший рівень знань, інші вимоги. Взагалі все інше. Ми ж не звикли так жити.
Які ще найпоширеніші помилки батьків?
Їх багато. По-перше, це гіперконтроль. По-друге, це нав'язування своєї думки. Тобто, я так сказала, я так це і буде. По-третє, це, як я вже й казала, коли ми в підлітку не бачимо вже майже дорослу особистість зі своїми думками, зі своєю метою, своєю власною ціллю на майбутнє. Також, коли батьки живуть життям дитини, тобто задвигають власне життя і повністю заглиблюються в життя підлітка. Або повна протилежність – це коли взагалі батьки відсторонені від дитини, не цікавляться, де дитина перебуває, з ким вона спілкується, що їй цікаво, які в неї плани на майбутнє. Тобто абсолютний ігнор, коли немає довірчих стосунків. Тобто вдома відбувається наскільки такий пресінг, що простіше піти в свою компанію до своїх однолітків і там знайти відповіді на свої питання, на свої проблеми, ніж вирішити якусь певну ситуацію вдома.
Яких фраз не можна казати підлітку?
Самооцінка підлітка, вона нестабільна. Вона може бути або занижена, або завищена. Тобто середня, як скажімо так, не середня самооцінка, а здорова самооцінка формується саме завдяки батькам.
Тобто, якщо батьки підтримують свою дитину, чують свою дитину, вміють слухати і чути. Якщо є довірчі стосунки, то тоді з самооцінкою не буде проблем. А заборонені фрази, ну, коли ми давимо авторитетом на дитину вдома. Тобто, це я так сказала, це я так вирішила, ти товстий або ти занадто худа.
Порівняння з друзями,
Так, порівняння. От в тебе там 3 бали по зарубіжній літературі, а от в твого там брата чи в твого однокласника там 10. Чому так? Чому ти можеш, ну, ти можеш краще, ти не стараєшся, ти дурний, ти нічого не вартий, що з тебе виросте. Тобто, коли батьки самі принижують дитину. Оце самі всі заборонені фрази. Кожен з нас їх знає, пам'ятає, і навіть іноді деякі навіть і використовують. Варто вчасно зупинитися.
зауваження при друзях, до речі, виховання при друзях, так, при людях.
Так, відкрито, так. І дуже багато травматичного досвіду в моїй професійній діяльності часто зустрічається, коли вже дорослі люди мають проблеми з самооцінкою, мають проблеми у стосунках саме завдяки отим приниженням, особливо при друзях, які вони мали в дитинстві і в підлітковому віці.
Як можна допомогти дитині пережити цей період?
По-перше, прислухатися до дитини і придивлятися, особливо слідкувати за поведінкою, за зовнішнім виглядом. Якщо дитина нестабільна, якщо занадто знервована, якщо підліток замикається в собі, якщо тікають з дому, варто знайти причину. Просто запитати, в чому справа, що тебе турбує, можливо, я можу тобі допомогти. Тому що деякі батьки, що вони роблять? Вони замикають дитину вдома, забирають гаджети, а альтернативу яку ви даєте? Ну, забрали ви гаджети, що? Звісно, від цього виділяється бурхлива агресія. І вона спрямована на кого? На батьків. А батьки не можуть це сприймати адекватно. Вони думають, що саме це пов'язано дійсно з якимись погрозами. А насамперед, таким чином підліток висловлює свою думку і доводить, що я вже хочу також впливати якось на якісь процеси і взагалі на нашу сім'ю.
А що стосується вчителів, які в школах, вони всі знають, як себе вести з такими дітьми, на вашу думку?
На мою думку, не всі вчителі, як і не всі вихователі знаходяться на своєму місці. Багато хто можуть викладати, але мало хто знають всі психологічні зміни, які відбуваються з дітьми на кожному етапі розвитку. В школах є шкільні психологи, в дитячих садочках також є дитячі психологи, але Мало дають можливостей цим людям виконувати свою роботу. Іноді на психологів, які працюють і в садочку, і в школі, навішують додаткові якісь завдання, якісь обов'язки, і тоді їм фізично немає часу виконувати свої прямі обов'язки.
Багато хто з батьків вважає, що може перевіряти переписки своїх дітей. Яке ваше до цього ставлення?
Якщо ви все-таки помічаєте і у вас, скажімо так, десь всередині прокрадається думка, що щось все-таки не так, ви можете прослідкувати, ну, для початку історію в браузері. Ну, для початку, чисто для себе. Чим цікавиться, де буває, що читає, що дивиться. От. І поговорити відверто, з ким спілкується, про що спілкується. Тобто є ж можливості поставити батьківський контроль. Є ж така можливість? Є, можна.
Є, але його обходять. <laughs> Багато хто каже, що він не діє вже.
Обходять. Ну, обходять чим? Тому обходять чому? Тому що це порушення кордонів. Це порушення, це посягання на оцю самостійність, яку ми, батьки, не хочемо сприймати. Ми до сих пір вважаємо, що та дитина, яка була в 5 років, і та дитина, яка в 15 років, це однакові діти. І в нас однакові методи виховання. Тому щодо переписки, я також категорично проти. Якщо по поведінці ви бачите, що дійсно з вашою дитиною проблема, ну тоді це, скажімо так, саме такий крайній запасний варіант.
Що стосується вживання якихось заборонених речовин, алкоголю, наприклад, багато хто знає, що не можна до 18, але це навряд чи стримує підлітків і просто сказати не можна, це тобі шкідливо, абсолютно не діє.
Заборонити категорично і закрити дитину вдома, ну це також не варіант. Якщо дитина захоче робити те, що їй забороняють, вона ще більше буде цього хотіти. І буде робити на зло. Буде більш агресивніша, і іноді бувають, коли підлітки намагаються там і застосовувати і агресію проти батьків, там і замахуватися. От. Або що ще можуть робити? Можуть ще, як от в протест, коли заборона, піти з дому або робити аутоагресію.
Піти з дому.
Тобто на батьків вони агресують, але на авторитет бояться, допустимо, там підняти руку. Так, що вони роблять? Аутоагресія. Вони самі себе пошкоджують, ріжуть там собі руки, ноги, там тощо. Тому що то з приводу поганих звичок, в силу того, що це у нас зараз доступно, я навіть знаю, у нас в місті є не один магазин, де продають підліткам, навіть і дітям, і алкоголь, і інші речовини. Тому це тут про відвертість між батьками.
і дітьми. Що вони хочуть довести? Ти хочеш довести, що ти дорослий? Ну, давай ми спробуємо зараз вдома, давай зі мною. Ти спробуєш це зробити? Ні. А чому ти там це робиш? Що ти хочеш кому довести? Ти хочеш здаватися більш дорослим? Ну так доведи свої намагання, свою цілеспрямованість там в навчанні, в якихось досягненнях, там, в позашкільній роботі. Взагалі, звідки береться оця пристрасть до заборонених речовин? Від того осередку, де знаходиться ваша дитина.
Є такий метод, коли батьки ловлять підлітка на курінні, вони кажуть: сядь переді мною і викури всю пачку. Кажуть, що це діючий метод, але чи правильний?
Це метод може і діє, але це, представте, яка глобальна доза нікотину потрапить в організм. Тобто тут добре, якщо там покурить дитина і встане і піде. А можливо організм реагувати так, що дитина може просто навіть не встати вже. Тому я вважаю, я категорично проти от прям такого, що от цілу пачку там при мені Ну, якщо ти такий дорослий, чому ти це не зробиш зі мною? Ну, давай зроби.
Так він зробить, мені здається.
Ну, зробить і що?
Сяде, зробить, сяде, вип'є і сяде, закурить.
Ну, і поговорити, а далі продовжити свою розмову з дитиною. Ну, що тобі це дає? Ну, як ти себе відчуваєш? Для чого ти це робиш? Ну, от зараз, от як ти це зробив, ну і що? Тобі стало краще? Чим? Саме чим? А чим ми можемо це замінити? Тобто давати якусь от аналогію тому цій поведінці. Спрямувати, от, скажімо, цю енергію, але кудись в позитивне русло.